Чому всі сьогодні так хейтять Джоджо Сіву? Чому вона зараз у всіх на слуху? І чи не спостерігаємо ми чергову драму з експлуатації дитини? Адже якщо ви не знали, то її мама висвітлювала їй волосся з 2 років.
Nothing is off limits when it comes to doing what I think will benefit JoJo. She's the Rapunzel of 2013. You know, your hair is getting really dark. We're gonna need to lighten this up.
I have been dyeing my hair since I was like 2, maybe 1.5. I'm not a natural blonde. I'm actually a natural brown. I get brown roots, so I have to dye it so it looks like I'm a natural blonde.
Але про це згодом. Поки вона епатує публіку та багато хто ловить крінж із її нового образу,
I mean, what do you want to know about it? This is my Karma. It's a costume from the official music video. Honestly, I just wanted to wear it again.
я ловлю дикі флешбеки і бачу Брітні Спірс, Ліндсі Лохан та Аманду Байнс. Що їх всіх об'єднує? Вони всі стали зірками у дуже юному віці.
No one has made this dramatic of a change yet. No one has made, in my generation, this extreme of a switch. And I am the first in the generation. It is very scary, but someone's got to do it.
Поговоримо про те, яке пекло проходила Джоджо, як вона була змушена брати участь у змаганнях, як тільки їй виповнилося 2 роки, 2 роки, Карл, і про багато інших аспектів її молодої і успішної кар'єри.
Social media is a huge role in our lives today.
Тому з вас швиденький донат для наших захисників за посиланням у описі під відео. Це займе у вас буквально 30 секунд. А з мене історія про Джоджо Сіву, дівчину, яка за минулий рік із дитячої зубної феї стала втіленням Халка Хогана, який постійно п'є енергетики та White Claw. Взагалі-то я ніколи особливо не цікавилася її творчістю. Я лише думала, що вона схожа на Драко Мелфоя.
Everybody told me that I sound like CG5. Probably because I am CG.
А ще я плутала її з Емілі Осмент. Не кидайте в мене тапками, будь ласка. До речі, про Ханну Монтану ми з вами ще згадаємо в цьому відео. Попри те, що я цією дівчиною не цікавилась, я, в принципі, знала, що ця тема мене не омине. І ваші коменти наштовхнули мене на створення цього відео. Тому поїхали! Хайп щодо цієї 20-річної дівчини загорівся з новою силою після того, як вона записала нове відео на свою нову пісню «Карма». Чи то весь галас в соцмережах був пов'язаний із навмисним підігріванням інтересу до цієї персони, що не виключено, чи то це реально неймовірна історія її життя.
про яку ми ще подивимося не одну моторошну документалку. Скажімо, як ми це бачили про Nickelodeon. До речі, про це у мене також є відео на каналі, можете переглянути. У своєму тіктоці та в численних інтерв'ю Джоджо повторює, що це її останні деньки у ролі дитячої зірки, і тепер її контент та творчість більше не для дітей. У деяких відео вона наголошує, що будьте обережні, цей контент не для дітей. Але ж яким був її контент до цього? На телебачення 9-річну Джоель Джоанні затягнула її мама на шоу Abby's Ultimate Dance Competition. Танцювальний конкурс для малюків, у якому вони змагалися за грошовий приз. Також значної слави вона набула після участі у шоу Dance Moms. У цьому реаліті-шоу знімали елітну команду танцюристів віком від 6 до 13 років, які тиждень за тижнем мандрували на різноманітні танцювальні змагання, вигравали нагороди і готувалися стати суперзірками. Взагалі-то їх готували також стати професійними танцюристами, які придатні до працевлаштування. Серіал зображував переважно срачі між мамками. Там була заздрість, конкуренція, але також дружба і підтримка у боротьбі із командами суперників. Ну, все як публіка любить загалом. 13-річна Джоджо випустила свої перші пісні. У одній з них вона звертається до хейтерів, і відео на цю пісню набрало рекордні перегляди. У 14 років Джоджо підписала контракт з нашим улюбленим Нікелодіоном. І окрім численних шоу, де у неї були епізодичні ролі, вона стала співведучою у шоу Lip Sync Battle Shorties. У вересні 2020 року вона була включена до щорічного списку 100 найвпливовіших людей світу за версією Time. Також Джоджо була суддею на різних телевізійних танцювальних шоу і взяла участь у танцях з зірками, де стала першою учасницею, яка змагалася в парі не з партнером, а з партнеркою Дженною Джонсон. До речі, вони разом вибороли друге місце. Також вона з мамою започаткувала поп-групу Xong's Pop, що супроводжувалося реаліті-шоу. Згідно задуму, це мало бути шоу про створення дитячої поп-групи, але там, звісно ж, виникли серйозні скандали. Одна із учасниць, яка мала серйозну хворобу спини, але мріяла танцювати, згодом скаржилася на жорстоке поводження з боку Джоджо, кровотечі та нудоту, які виникали через перенапруження на тренуваннях та зйомках. Також Джоджо звинуватили у тому, що вона захищала скандальну подругу, блогерку, причетну до грумінгу дітей. За свою кар'єру Джоджо озвучувала Губку Боба, з'явилася в «Америка має талант», мультику Angry Birds та у шоу Кардаш'янів, тому що донька Кім була її фанаткою. А влітку цього року має вийти також і новий інді-хоррор за участі Джоджо All My Friends Are Dead. Сюжет цього фільму пов'язується з тим, що загибель кожного персонажа уособлює якийсь смертний гріх. Також у шоу замаскованих співаючих зірок саме Джоджо була тим Тірексом. Вона також записала дуже багато пісень і навіть проводила масштабне концертне турне. І я вже мовчу про безкінечний мерч, який офіційно і неофіційно випускався різноманітними компаніями, аксесуари, декор спальні і зроблена за її подобою лялька. Було навіть пару книг для маленьких дітей. Ну і, звісно, вас не здивує, що Джоджо також у співпраці із Claire's випускала іменні бантики, які, по суті, є її візитною карткою. Також там продавалася і косметика від Джоджо, у якій, звісно ж, виявили азбест, про що ви мали чути. Також був скандал через настільну гру, випущену у співпраці з Nickelodeon. Там були дуже дивні запитання для дітей про оголеність та інше. Ну, це мене вже особливо й не дивує. І цікаво те, що Джоджо навряд чи знала про зміст тієї гри, тому вибачатися вона, в принципі, не мала за що, але вона таки вибачилась публічно за це. Лінія бантів для волосся мала особливий успіх серед учнів початкової школи у Великій Британії, і деякі школи там заборонили їх з різних причин, зокрема через тиск з боку однолітків, відволікання від навчання і порушення концентрації уваги учнів. Сіва зазначала, що її бантики були символом влади, впевненості та віри в себе. Одного разу Джеймс Чарльз навіть зробив їй мейк-овер, примусивши її зняти цей бант. Не варто мені і згадувати і про успішний канал на Ютубі та соцмережі, які також мають мільйони підписників. 3 роки тому Джоджо зробила камінг-аут як учасниця LGBTQ+ ком'юніті. Свою сексуальну орієнтацію вона публічно відмовилася коментувати. Лише потім зазначила, що чоловіки її не приваблюють. Вона мала відносини із Кайлі Прю та Ейвері Сайрус. Цікавим моментом стало те, що після її камінгауту канал Nickelodeon почав її всіляко саботувати та утискати, про що вона сама заявляла. Скажімо, її не запросили на премію Kids' Choice Awards, де вона, до речі, мала номінацію. Також Nickelodeon заборонили їй виконувати треки, які вона співає у цих нікелодіонських фільмах. Після камінгауту вона постійно дражнила своїх підписників чутками про її заручини чи про вагітність, які виникли буквально з якихось невдалих коментів і жартів. І ось 5 квітня цього року вона, власне, і випустила ось цей сингл і кліп на нього «Карма». І отримав він чомусь дуже несхвальні відгуки. Джоджо зазначала в одному з інтерв'ю, що вона дуже давно хотіла зробити цей мейковер, змінити стиль кардинально, і на це надихнула її Майлі Сайрус зі своїм революційним альбомом Bangerz.
When I was 8 is when Miley had her Bangerz moment. And I was like, all I want is to have that one day. Like, I want that.
До речі, відчувається, що вплив Майлі Сайрус на неї був колосальним. Адже навіть її мама говорила в інтерв'ю, що прагне зробити з дитини нову Ханну Монтану.
My most favorite is Hannah Montana, and my Favorite song from it is You Got the Best of Both Worlds.
Проте зараз сама Джоджо каже, що вона прагне створити новий жанр музики, так званий гей-поп. І всі крінжують: боже, що з нею сталося, така мила була дівчинка. Проте більше всього запитань у мене назбиралося не до неї, а до її мами. Очевидно, що це вона затягнула свою дитину у вир шоу-бізнесу, підписавши якісь такі диявольські контракти. Тому життя Джоджо стало тим, чим стало.
She deserves nothing. Don't have an attitude that you are entitled in this world. You are not. You deserve nothing else. You earn it. You can't stand here and cry. I will have no, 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 no crying children. None.
Well, if you yell at me, I'm gonna cry.
Get out. Go. Go. Go.
Let's go. We're going home right now.
Найбільше мене виморожують ці вірусні моменти із шоу Dance Moms, де ця горезвісна тренерка репетує на маленьку дитину Джоджо. Та мама просто стоїть і терпить це.
I hate the way that Abby is treating JoJo, but I know this is a great opportunity for JoJo, and I want her to be on the team.
Why should I say sorry?
Because you're a bigger person than she is.
До речі, Еббі Лі Міллер, саме вона була тренеркою цих кринжових шоу, отримала навіть реальне ув'язнення 1 рік та 1 день за фінансове шахрайство та несплату податків. Вона приховала від уряду США майже 1 мільйон доларів. За хорошу поведінку її випустили через 8 місяців. Така ось дитяча тренерка. Багато дівчат залишили це шоу саме через поведінку Еббі. Вона часто публічно їх принижувала та на них кричала і змушувала пересилювати себе. Ви знаєте, чим більше я досліджую ці питання дитячого шоу-бізнесу в США, тим більше розумію, що для того, щоб бути хорошою мамою, достатньо вже не віддавати дитину в шоу-бізнес. Мама Джоджо, Джесалін Сіва, і сама була дитячою тренеркою з танців. Згодом вона залишила свою кар'єру та перебралася в Лос-Анджелес для того, щоб будувати кар'єру Джоджо. Джесалін згадує: коли мій чоловік приходив до мене на роботу, щоб забрати Джоджо з моєї танцювальної студії, вона не хотіла йти. Їй було всього 2 роки. Вона навіть не вміла танцювати або щось робити. Вона лише говорила: я просто хочу залишитися з тобою. Ну, це очевидно, дворічна дитина зробила свідомий вибір для діяльності своєї, а не просто хотіла бути з мамою, бо їй потрібна була мама. Мама Джоджо каже: я любила танцювати все своє життя. Танці роблять людей щасливими, незалежно від того, виступають вони на сцені чи з друзями на весіллі. З тих пір, як вона могла ходити, Джоджо була в студії щодня. Дуже милі думки мами, то чого ж тоді вона сама не пішла на якесь шоу і не танцювала там? Коли вони переїхали до Лос-Анджелеса, Джесалін навіть забрала дитину зі школи і навчала її вдома.
Для того, щоб Джоджо мала більше можливостей для танців. Але цікаво, коли вона мала навчатися вдома, якщо вона завжди тренувалася, змагалася чи виступала. Сама Джоджо каже, що вона щодня займалася по 6 годин на день. Тато Джоджо, який є хіропрактиком, у нас кажуть костоправ, залишився у Небрасці, звідки вони всі родом, тому що він виховував ще брата Джоджо. А от мама була з Джоджо в Лос-Анджелесі і допомагала їй вибудовувати її кар'єру. Як ми знаємо із цих реаліті Dance Moms, Джоджо фарбували волосся, коли їй було лише 2 роки. Ви можете собі уявити, як двохрічній дитині висвітлюють волосся. Також ми бачимо численні, дуже виснажливі тренування цієї дитини. І як мама її всіляко змушує продовжувати йти, як вона вислуховує крики тренерки і взагалі конфлікти з учасницями іншими. Це все дуже травматично. Поки що ми не знаємо точно, чи Джоджо була нещасною у дитинстві, чи це їй подобалось все, і вона була у своїй тарілці. Ми лише можемо сподіватися, що у неї все добре з кукухою, і вона від цього не постраждала. Хоча її сьогоднішня поведінка якраз таки свідчить про протилежне. Ну або ж це якийсь піар-образ, або це реально крик про допомогу, як це було з Амандою Байнс чи Брітні Спірс. Правду ми не дізнаємось, допоки Джоджо сама нам про це не скаже. Хоча зараз вона просто каже, що у неї все добре і з мамою класні стосунки, звичайно. Тому ми можемо лише робити якісь свої здогадки, висновки і чекати, коли Джоджо сама про все розкаже. Тому якщо років через 5 з'явиться документалка від Netflix або від іншого стрімінгового сервісу, у якій Джоджо розкаже таємниці свого дитинства, то поверніться на мій канал і напишіть тут комент. І напишіть комент зараз, що ви думаєте про новий образ Джоджо і взагалі про ситуацію її життя. Чи дивилися ви її, коли були маленькими, чи захоплювались ви її стилем? Дякую, друзі, що були зі мною. Підписуйтесь, ставте лайк та допомагайте нашим Збройним силам за посиланням у описі.